Дякую. Присідайте. Доброго дня, церква, доброго дня, хто нас дивиться по телебаченню. Бачите, купив собі вже планшет, а папірчики все одно є. Ну, це така студентська моя звичка на екзамен без шпаргалки не йти. Ми читали домашнє завдання послання апостола Павла до римлян. І я пропоную сьогодні поговорити саме по цьому розділу Біблії. І говорити ми будемо про 12 розділ, але спочатку хочу трошки таку преамбулу внести. Послання апостола Павла до римлян, воно, на відміну від інших, наприклад, до Ефесян, до Фесалонікійців, до Солунян, до Коринфян, що ми читаємо, це було послання не до церкви. Бо ми не знаємо, чи були на той час, коли писав апостол Павло це послання, церкві в Римі. Християни там було багато християн, і це відомо. От, були навіть ті люди, які приймали хрещення в Єрусалимі, а потім поїхали до Риму, тому що то була столиця, і багато людей їхало туди. Але чи була церква, ми не знаємо. І тому Павло звертається до тих людей, які прийняли Ісуса Христа. Він так і пише, що я до вибраних Господом до вас звертаюсь. Тобто до всіх, незалежно, яка там церква була чи не була. І ви пам'ятаєте, я коли проповідував вам колись в неділю, я казав, що на той час в Римі дуже страшні часи були. Це були часи насильства, часи воєн. Це були часи великого занепаду, занепаду моралі. Це були часи, такої відвертої, нечуваної розбещеності. Пам'ятаєте? Я розказував вам про імператорів, що вони витворяли. І в таких обставинах перші християни, які були там в Римі, вони і знаходились. Серед них були іудеї і були язичники так само. І вони по тих обставинах, вони піддавались цьому мирському влиянню. І що між ними происходило? Між ними було дуже багато суперечок. І все послання до римлян – це послання апостола Павла, який віщуває. Про що ж вони сперечались, начебто християни. Але дивіться, іудеї, коли прийняли вони Христа, вони вважали, що все це, що відбувається в Римській імперії, це прокляття Боже.
І це Бог так карає людей за те, що вони не знають Бога. Але вони самі думали, що це не для них, бо вони народ вибраний Богом. І вони засуджували язичників. А язичники казали їм: слухайте, а чого ви нас засуджуєте? Яке ви маєте право? А дивіться на вас. А що, серед вас всі так прямо під Богом ходять? Багато з вас теж роблять беззаконня. Іудеї казали: ну да, ми ж обрізані, а ви не обрізані. А язичники кажуть: добре, ви обрізані. А відповідь, дайте, будь ласка, на одне таке питання, дайте відповідь. Да? А хто Ісуса Христа розіп'яв? Не обрізані часом? Знову в суперечку проходило. Іудеї казали: так, в нас є закон, ми живемо по закону. А язичники казали: ну, по-перше, не всі з вас закон виконують. А по-друге, ну, а в нас нема закону. Тобто нам і нема чого виконувати. Тобто ми так спасені. І оці дріб'язкові суперечки постійно були. І апостол Павло, він з першої, аж по 11, з першого по 11 розділ намагався їх примирити. І він казав їм: послухайте, ну це ж важливо. Ну ви кажете про обрізання. Обрізання ж не плотське важливо, а важливо обрізання серця твого. І закон. Ну добре, ви не маєте закона, але ж ви знаєте, що є добре, а що є погано. У вас є всередині сам закон. Та й ви, іудеї, не хваліться і не маєте права ви засуджувати. Чому? А тому, що тільки остаток з вас виконував закон. І тільки остаток з вас прийшов до Христа, а не всі. Тому не потрібно за всіх іудеїв розписуватись. І оці суперечки він намагався гасити, гасити. І доходило навіть до того, що він казав: слухайте, ну я вас розумію. Колись в мене було часи, такі часи, що я хотів робити добро, але не робив. А зло не хотів робити, але виходило так, що роблю зло. І ми пам'ятаємо, да? Ще коли Савл був, чим він займався. І знаєте, мені ця ситуація, вона нагадує наш теперішній час. А що, нема суперечок сьогодні в церквах? Серед конфесіями різними. От там не так вдягаються, там не так сідають, там поють щось не так. Та я вам скажу, що навіть всередині однієї конфесії і в церкві так само є суперечки. І іноді ми не задумаємося над тим, що є важливо. От ми прочитали в Біблії, от там отак написано, а чому так, а не так? Ну, як законники поводимо себе.
І чому розділ 12? Тому що Павло підводить, підводить, а потім 12 розділ, я не знаю, ну це як от для мене як Нагорна проповідь Ісуса Христа. От прям з першого вірша він каже, дивіться, це все, що ви займаєтесь, це все неважливо. Дивіться, я вам скажу, що важливо. І починає з першого розділа. Отже, благаю вас, браття, милосердям Божим, представте ваші тіла в жертву живу, святу, благоугодну Богові. Він каже, забудьте, забудьте ви про все тілесне, про все плотське. Все, чим ви займаєтесь, все, що ви робите, все представте в жертву, пожертвуйте для Бога. Так як Ісус своє тіло пожертвував, але нам не потрібно йти на хрест. Але все ж таки віддайте. Все, що ви робите, робіть для Бога, як жертву. Коли ми кажемо, я в неділю йду до церкви, це неправильно. Ми ж кожний день ходимо на роботу. Ми кожний день в церкві. Чому ми ходимо по неділях в церкву? Ні, ми є церква кожний день. Це і є наша жертва. Що б ми не робили. І скажу більше, якби пастир мені позвонив, я на роботі, і казав би, Вікторович, срочно, от така от справа. О, чесно, пастир, я знайшов би, як сказати начальнику, що треба зробити, як сказати, і пішов би це зробити. Це і є жертва, наша жертва. Не по плотськи, не по тому, як цей світ нас вимагає, а дійсно жертва. Далі, другий вірш. І не уподобнуйтесь світому цього, а змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена. Він каже, розум той, що у вас був, закиньте його. Хай у вас в кожного буде розум Христа. А якщо буде розум Христа, ми будемо розуміти волю Божу, бо вона є блага, угодна і довершена. Далі. За даною мені благодаттю, кожному з вас кажу, не думайте про себе більше, ніж треба думати, але думайте скромно, в міру віри, який Бог приділив кожному. І він порівнює нас з членами одного тіла. Ну, що важливіше, рука права чи рука ліва? Ну, в кого як? Що важливіше, нога чи око? Та нема важливого. Око своя функція, нога своя функція. Тому й думайте про себе те, де ви в служінні, що ви робите, як ви там робите. І зовсім не потрібно вставати і, слухай, а от там роблять неправильно, а от ті роблять не так.
Віддай то Господу. Якось вони розберуться. Якщо є яка пропозиція, дійсно, запропонуй. Але от якби я був би, ну то йди, зроби, покажи. Йдемо далі. І як за даною нам благодаттю маємо різні дарування, то якщо маєш пророцтво, пророкуй за мірою віри. І ви знаєте, я коли читав, я вже на домашній групі сказав своїм, повторюсь ще раз, щоб всі знали. От тут, коли йде мова про пророцтво, щоб ви розуміли, пророцтво – це не розказувати, що там буде, і я все бачу, буде от так. А тобі пророкую, що буде от так. Я з Вікіпедії просто вам прочитаю, що таке пророк. Пророк – це посередник між Богом і людьми. Посередник між Богом і людьми, котрий відкриває людям божественну волю, яка стосується теперішнього моменту, минулого або майбутнього. Давайте згадаємо, скільки було пророків. Вони ж не ходили і не казали, що буде, да? Вони несли Божу волю і казали, що якщо так не зробите, то буде погано, а якщо зробите, все буде окей. Оце і є пророцтво. І далі апостол Павло каже, будь ласка, якщо маєш служіння, перебувай в служіння, якщо учителю в навчанні, якщо утішитель, утішай, хто роздає, роздавай простоті, начальник начальствуй зі старанністю, хто милосердствує, милосердствуй зі щирістю. Про що апостол Павло каже? Послухайте, є багато-багато речей. В кого є які дари, які таланти. Займайтесь своєю працею, своєю роботою, з простотою, з добротою, зі старанням. І це головне, а не сварки і чвари. Потім далі він нагадує, любов хай буде нелицемірна, ненавидьте зло, прихиляйтесь до добра, будьте братолюбні один до одного з ніжністю, випереджайте один одного шанобливістю. Нам іноді так цього не вистачає, щоб просто допомогти, щоб просто поспілкуватись. Правда, Юр? Щоб просто поспілкуватись, щоб просто поговорити. І тоді дійсно багато-багато проблем йде. Я, наприклад, хотів би допомогти комусь, але якщо людина до мене не звертається, людина мені не скаже, я можу навіть не знати, чим допомогти. Спілкування, братолюбство, повага один до одного і спілкування, спілкування, спілкування. Далі він нам розказує, як нам бути. У старанності не лінуйтесь, духом палайте, Господові служіть. Духом палайте. Ну, тут навіть зайвий коментар, правда, ми всі знаємо, про що я кажу. І вже буду закінчувати, бо там так багато часу у мене, але дуже мені подобається от 15-й вірш. Радуйтесь з тими, хто радується, плачте з тими, хто плаче.
Я прочитав одну розповідь таку, і там людина каже: ви знаєте, я думаю, що ми от з цим товаришем, якого вже нема, ми з ним не стали другом. Чому я так думаю? Розкажу вам, тому що коли були веселощі, ми були разом. Але нам ні разу не довелось разом поплакати. От коли поплакали разом, то ми б більше друг друга зрозуміли. Іноді дійсно потрібно щиро поплакати зі своїм ближнім, щоб зрозуміти його і щоб дійсно стати другом. Тому що радость – це радість. А от поплакати. Не мстіться за себе, улюблені, а дайте місце гніву Божому, бо написано: мені відомщення, я віддам, говорить Господь. Не будемо судити ні один одного, ні той, хто поруч. Є Господь. Він суддя справедливий. Мало того, ми не можемо про себе так сказати, але Господь, Він такий, Він милість превозніс над судом. Чи зможемо ми так зробити в кожному разі? І якщо ворог твій голодний, нагодуй його. Якщо хоче напитися, дай напитися йому, бо роблячи це, ти збережеш йому на голову палаюче вугілля. Пам'ятаєте, четверте царство, Єлісей, і прийшло велике військо, яке не можна здолати. Він попросив у Бога, і Бог осліпив це військо. Він вивів їх у Самарію. І тільки в Самарії вони прозріли і зрозуміли, що вони в Самарії, що вони десь вийшли. І цар Ізраїльський сказав так: ого, класно, військо, ми ж перемогли. Так давай ми їх мечем порубимо. А Єлісей каже: слухай, нема в тебе права їх мечем рубати. Ну, ти точно не переміг. Це Господь. Тому візьми і накорми їх. Накрили столи, нагодували це військо, напоїли. Вони наїлись, напились і пішли. І більше ніколи, ніколи не приходили воювати з самарійцями. Не бувай переможений злом, а перемагай зло добром. Ви знаєте, дійсно, 12 розділ, ну, от, якщо захочете, ще раз перечитайте. Я не знаю, що можна забрати одне слово чи додати одне слово. Настільки все глибоко, настільки все от в саму-саму точку. Так, як ми повинні жити сьогодні. Не будь переможений злом, а перемагай зло. І перемагай зло добром.